Його зніму. Він майором вже підполковником не буде.
Ніхто не буде, ганьба їм всім!
Дай прокурор хай скаже.
Так, увага, увага, шановні, шановні, хвилиночку увага. Значить, дивіться, яка ситуація, зараз ми її будемо трошки з вами, спільно з вами її розрулювати.
А ти бульдог, ти взагалі не говори. Ти ж мусор, блядь. Дай дай прокурор скаже.
Значить, біля мене стоїть заступник прокурора області.
Я понял.
Значить, увага. Його, його слідчі, і він особисто буде оглядати місце події.
Та ти бульдог не говори, бо ти, блін.
Значить, є два варіанти. Перший варіант – працівників міліції, які були за рулем, освічуємо.
Алло.
Хвилиночку уваги, не перебувайте, будь ласка.
На місці, на місці. Бригаду визивайте сюди.
Даю, даю, даю.
Є бригади пересувні.
Тут на місці вони
На
Визивайте тут.
експертизу проводять.
місці, буде на місці, послухайте.
Щоб ми бачили це.
Півтора години вже пройшло.
Послухайте хвилинку.
Добут може.
Для того, щоб мені почати працювати, дайте мені цю можливість.
Інакше не буде діла. Інакше тут буде дебош стопудово.
Звільніть на пару метрів, йдіть назад, для того, щоб слідчі могли оглядати.
Є пересувна бригада.
Щоб слідчі почали оглядати.
Всі, послухайте, послухайте,
Нехай визивають сюди. Ну це буде тисячі свідків. Якщо, якщо щось не так буде, то чоловікові буде.
послухайте, послухайте. Я, я кожного з вами можу поспілкуватися, переписати, ви дасте всі свідчення, для того, щоб я узаконився, перепровірив би законність дій кожного.
Ти віриш, майор?
Тому я просто вас прошу, ви зараз всі на емоціях, цього не потрібно.
Він має на місці знати. Все, щоб тисячу
Дайте мені працювати для того, щоб я розібрався об'єктивно.
інакше не буде діла.
Хто хоче підійти,
Є пересувна бригада, більше
Проводимо експертизу на місці.
зараз я все зроблю.
Поки пересувна бригада сюди не
Запишіть свої дані. Я прокуратура.
Дані надав.
приїде, не провірять їх, все, інакше не буде діла.
На місці експертизу даїш.
Зараз, зараз відберемо кров.
І тут же протокол, і, і підпис читати там.
Відправимо на, для того, щоб освідчення провели би. Але ті, да, зараз все зробимо, але тільки дайте мені можливість працювати. Я вас прошу, криками нічого не зробиш. Дайте можливість працювати. Якщо ви за мною згідні, дайте, виберіть п'ять-десять чоловік, інші хай відійдуть, і ви будете разом присутні, ви будете записані в протокол, і буде відповідні ваші записи будуть всі зроблені, які ви зробите.
Ну не кричи, тихо, дайте сказати.
Але якщо ви будете кричати, толкатися і заважати працювати, це ми тільки час затримуємо, за який ви так б'єтеся.
Ні, ну як це
Да, ви будете задавати питання, я буду переписувати. Прямо зараз можете задавати питання.
Які перші дії?
Дайте мені перші дії, мені потрібно від вас, щоб ви відійшли на п'ять метрів, щоб слідчі прокуратури почали оглядати. Для того, щоб розібратися ситуацію, де на автомобіль носить, хто був присутній. Так, так.
Україна понад усе!
Представтесь, будь ласка.
Будь ласка,
Представтесь, будь ласка.
п'ять людей. Ім'я, прізвище.
Срок тобі добре буде.
А потім він.
Хлопці, я... Я зрозумів, я вам вже кажу, ви зараз, давайте так, щоб не було всі говорити, от ви є ініціативні. Підійдіть до мене, все, що запишемо і все працюємо. Чому, чому ми кричимо і заважаємо один одному? Але я прошу, але я прошу, давайте без криків. Відійдіть, організуйте мені допомогу. А, що, а то ви кричите наверху, давайте самі все організуємо. Давайте.
Не бійся, не буду я його трогати, прокурора твого, чого ти боїшся?
Відійдіть на п'ять метрів назад.
Проверка.
Так. Зараз ви вас включаємо увагу, включаємо міліцію.
Не толкай мене. Не толкай, бігом.
Ви нам скажете свої бачення, ми чекаємо на місце події. Добре? Забезпечте мені, щоб люди відійшли, там будемо працювати.
Ну не бійся, чого ти боїшся?
Все, дякую.
Мужчина, мужчина.
Жінка стоїть біля вас.
Пане прокурор, дивіться, така. Я зараз скажу пацанам і
Все.
А ти що, від мене старший сильно?
Хлопці, ви ругатися прийшли чи працювати?
Пане прокурор, ні, не ругатись.
Так давайте працювати.
Пане прокурор, дивіться, така штука. Як зробимо? Давайте так, ми зараз.